Вітаю, шановні друзі! Артема Дмитрука оголосили в міжнародний розшук. Але його екстрадиційна справа і видача в Україну розвалиться в будь-якому європейському суді. Чому я так вважаю? Я зараз аргументую свою позицію. Дивіться, друзі, за що Дмитрука оголосили в міжнародний розшук? За те, що в жовтні двадцять третього року він нібито, вироку ще немає, ми не можемо його звинувачувати, нібито напав на поліцейського та військовослужбовця. Да? Величезний злочин, просто величезний. Те, що в нашій країні корупція і е, хапають на мільйонах доларів осіб державних службовців корупції, от, це не проблема. А напад на якогось поліцейського військовослужбовця – це вже злочин, за який навіть президент зібрав швиденько нараду вищих керівників правоохоронних органів. Але давайте тепер по фактам. Чому е, міжнародний розшук Дмитрука – це політична справа? По-перше, Дмитрук, маючи гарних адвокатів, е, може оскаржити міжнародний розшук, подавши скаргу до Інтерполу і аргументувавши, що це являється ніщо інше, як політичний тиск і політичне переслідування. Друге, якщо ж Дмитрука все-таки затримують в якомусь е, місті якоїсь країни і почнеться екстрадиційний процес, то я вважаю, що більш всього суд відмовить в його екстрадиції. Чому, друзі? По-перше, Дмитрук являється народним депутатом. Це раз. Він вже суб'єкт політичних відносин, публічна особа, тобто особа, яка могла бути об'єктом політичного тиску. Да, звичайна людина не завжди буде об'єктом політичних переслідувань. А от політична особа, да, друзі, тут уже ситуація ускладнюється для нашої прокуратури. Кримінальна справа, друзі, була порушена давно. Але підозру дали і активізувалися, друзі, після того, як Дмитрук виступив із закликами проти законопроекту і вже закону про заборону У П Ц М П. Друзі, тобто, фактично, влада не давала йому підозру весь цей час, а вже дала після того, як він почав активно виступати на захист Української православної церкви Московського патріархату. Що це, друзі, таке? Це політичне переслідування, та ще й політичне переслідування вищим керівником країни і вищими е, керівниками правоохоронних органів. Друзі, це політичне переслідування чистої води. Далі, Дмитрук критикував владу і Зеленського. А останній, в свою чергу, як ми бачимо, ще й провів відповідну нараду вищих керівників. Тобто, що це таке? Переслідування за свободу слова народного депутата. Наступне, Дмитруку надходили погрози в зв'язку з його позицією як депутата і політика. Це також підстава для відмови в екстрадиції.
Фактично, друзі, оголошення в міжнародний розшук Дмитрука стало саме підставою того, що він висловлював свою позицію як політик. Ви розумієте? Да, ви можете з цією позицією не погоджуватися, але він висловлював свою позицію. І саме за позицію, за свободу слова його оголосили в міжнародний розшук. Не за побиття військового чи поліцейського. Тобто це юридично так, але фактично по-іншому. І будь-який європейський суд буде встановлювати ці підстави, друзі, ви розумієте? Друге, Дмитрук був виключений із партії «Слуга народа», коли відмовився голосувати за зняття Разумкова. І перейшов, друзі, до міжфракційного об'єднання Разумкова. Що це таке? Це переслідування партією «Слуги народа» на чолі з керівником країни свого колишнього члена партії, який відмовився виконувати вказівки. Наступне. Немає жодних доказів зв'язку Дмитрука, наприклад, з країною-агресором або е, якихось доказів, що він є пособником агресора. Немає. Да? Тобто він був членом «Слуги народу», він був членом тієї партії, яку вибрало сімдесят три відсотки, друзі. От. І це вже при цьому всьому я не кажу і мовчу про те, що е, в нас воєнний стан, про те, що в нас не дотримуються умови е, утримання ув'язнених в слідчих ізоляторах, е, в'язницях. Е, відповідно, є також заключення європейських органів, які оглядали в двадцять першому році наші слідчі ізолятори. Я не кажу уже про те, що є такі приклади, як справа Дубінського, де суд порушує будь-які його основні права, друзі. Це порушення права на справедливий суд. Дмитруку просто потрібно буде згадати справу Дубінського, якого тримають вже рік, без будь-яких реальних підстав, без будь-яких обґрунтованих підозр тримають рік, і суди все ігнорують, ігнорують цю його справу. Оце порушення права на справедливий суд. Ви можете з цим погоджуватись, як битові слухачі, як звичайні люди, не юристи. Але Європейський суд буде розглядати, виходячи виключно з цих принципів, друзі. І Європейський суд з великим відсотком відмовить в екстрадиції. І навернеться ваша екстрадиція так само, як навернулася екстрадиція з Шарієм. Тому що я казав, що Шарія не видадуть Україні, друзі. Мені ніхто не вірив, ще в Фейсбуці тоді писали, кажуть, та, ти нічого не розумієш. Мені й зараз будуть писати, що я нічого не розумію. Але я, адвокат, який займається екстрадицією, я чудово знаю, що буде, друзі. Тому ось така ситуація. Дмитруку раджу оскаржувати міжнародний розшук до Інтерполу в Ліон, писати скаргу. От. А нашим працівникам Д Б Р і прокуратури вчити міжнародне законодавство і думати головою перш ніж робити оці дії. Тому що ваша кримінальна справа, вона просто, друзі, розвалиться. Єдина умова, при якій Дмитрука можна буде видати в Україні, це якщо вищі керівники України втрутяться в процес екстрадиції, вплинуть на політиків тієї країни, де буде знаходитись Артем Дмитрук, І, можливо, вплинуть на суд. Тоді, да, це буде можливо. При всіх інших умовах я не вірю в це, друзі. Як адвокат, який займається кримінальними справами, я не вірю в те, що видадуть е, Дмитрука. Тому подивимось, що буде, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.